Включаємося, друзі. Понеділок виїхали на коп з кумом. Махаю вдвоєм сьогодні.
Всім привіт.
Сьогодні вдвоєм такий ліс, звісно, трохи. Скільки дров ось топить, дивіться. Це жесть. Ну, такий лісочок, морозець. Ну, копати можна. Перший цвітний сигнал, тільки зайшли, каву попили. Не знаю, що за монітос, зараз подивимося. Кум кричить ходячка, а мені наче срібло.
Та ні.
Щось біленьке.
Диви, срібло, бля.
Срібло! Срібло, друзі, перший сигнал, дивіться. Охренеть. Клас. А кум каже, ходячка. Та ви що? Ну, трохи відмивати треба, п'ятнашка, кажеться, да, п'ятнадцять копійок. А сохранчик, дивіться, перше срібло. Перший сигнал і перше срібло. Ну, оце вже лайк. Все, остаємося, не переключаємося. Все цікаве будемо показувати. Двигаємося далі. Включаємося, друзі. У мене був другий сигнал гільза. І у кума сигнал ідем. Каже, щось є. Ну, ну і не, опять не глибока ямка. О, дивіться, монітос якийсь лежить, зараз будемо дивитися. А ну. Тоненький, не товстий.
Та щось наче
Товстенький.
ес ес ер, да.
А?
ес ес ер це точно.
Тоненький. Це п'ятачок.
ес ес
Мабуть, п'ятачок. І, мабуть,
ес ес ер, бачу.
зараз, як завжди, обштаніки. Да. Радянщина, пізня радянщина, п'ятачок після шістдесят першого году. Але монітос. Зачотик кладемо хабарницю і двигаємося далі. Хотів далі йти, але кум провірив ямку, що, друзі, значить, треба провіряти. А там ще один каже. А ну, та бери в руки. Я в перчатках, в рукавицях. О, ще один п'ятачок, да?
Да.
Шкода, звісно, що після реформи, но монітос. Да.
Надо отмывать, да.
Одмивати треба.
Надо отмывать.
Бо якби золото партії сразу б витерся б. Ну нічого, два п'ятачка в одній ямці.
Двигаємося далі, кум ще раз провірить. А ми йдемо далі. Включаємося, друзі. У кума було ще один п'ятак на тій ямці, тобто три п'ятака з одної ямки. А я оце піднімаюсь трохи вгору, поміняли місцевість і випадає вроді як колечко. Зараз будемо дивитися. Да. Маленьке, маленьке детське медне колечко. Неохота терти, воно таке м'якеньке, може і зламатися.
Трогай його дома. Воно видно, що колечко.
Отаке колечко. Ну, значить, люди тут були. Будемо ходити, ліс для нас новий. Находочки є. Двигаємося далі. Включаємося, друзі, ходимо вже минут двадцять. Гільзи в основному. Алкодінари. Вийшов на таку стару дорогу вниз. І недалеко від дороги випадає гудзик. Давайте подивимося разом. Бачу, що старенький, ушко ціле. Або лисий, ні, вроді якийсь малюночок є. Зараз подивимося. О, орляночка, орляночка. Ну, треба відмивати, дивитися на чому. Це вже плюс. Це імперія. О, находочка є, ставимо лайк і двигаємося далі. Ну що, друзі, попили кави, вийшли до такого поля. Думаємо, підемо лісом. Під деревом ось сигнальчик, неглибока ямка, дивіться, випадає. Шайбочка хороша. Зараз протрем і подивимося, що це. Імперія чи рання радянщина. Мабуть. Зараз треба протерти.
Да.
Да, радянщина, мабуть, три копійки або дві.
Шайба хороша. Три наче. Наче три я бачу.
Угу.
П'я- Да, три, три.
Да, три. Три копеечки. Ну, не знаю, фокусирується, видно вам. Сонечка нема. Ось о, три копеечки радянські. Шайбочка приятна. Ну, кладемо хабарницю і двигаємося далі.
Я тут тут.
Включаємося, друзі, вернулись на стару дорогу. Там я знайшов три копійки. О, і недалеко ось дорога. Випадає гудзичок. Ось зараз будемо дивитися разом.
Мабуть, на цей раз він голий. Да. Старий, но голий. Немає нічого, наче на ньому. Надо протерти. Ну, находка. Забираємо і двигаємося далі. Включаємося, друзі, погодка, дивіться, яка. Кумець уже устав трохи. Підобідали, така ось ямка і випадає ось монітосик. Зелений, з патіною. Імперія Ніколаша. Миколаша не хоче фокусуватися, але на цій стороні видно, що одна копеечка, одна копеечка.
Ага, да-да-да.
О. Ну, що, зачет і двигаємося далі. Підійшов до кума, каже, знайшов шляпу з провітрюванням. Ну він починаючий, не знає, що воно таке. А ви всі повинні знати, що це, що в нас? Правильно, кришечка від люльки, від козацької люльки. А провітрювання це щоб пальцем не затикати.
Ага.
О, на ній десь збоку должна бути ще петелька. О. Вона десь кріпилася отут ось збоку. О. Кришечка від люльки. Трохи покурьожена, но ціленька. Ну, все равно зачет. Забираємо, двигаємося далі. Включаємося, друзі, з лісу вийшли на той хуторочок, що були в прошлий раз ямка. І у кума рік копає перве срібло. Кришечка від карманних часів. Він фокусується. Малюнок красивий. Всередині там воно номер є. О, кришечка від часів. Рисунок красивий. Отаке все срібло.
Пойдет.
Ставимо лайки і двигаємося далі. Срібло сьогодні вже і в мене, і в кума є. Включаємося, друзі, воно ямку загорнули, де кум срібло знайшов. Я пройшов трохи далі. І така ось шайбочка якась з ушком. Таке важкеньке, звісно. Надо протерти. А в те щітка далеко?
Ні, є.
Зараз кум дасть щіточку, ми протремо і я покажу вам. Промили, друзі, звісно, трохи підубита. Но в мене така вже є, це женська медаль. Ось тут о жінка, тут вінок по бокам. О, а тут курка двоглава, але вона затерта трохи. Як під стекло дивиться, но ушко ціле. Ось така ось о медалька. Ну, зачет. Кладемо в хабарницю і двигаємося. Включаємося, друзі. Після тої медальки була Пряжечка женська, латунь чи медь, не знаю. Це все ямка. І, як казав кум, ще одна шляпа з провітрюванням. Ще одна кришечка від люльки. Ну, пойдет. Забираем. Двигаємося далі. Включаємося, друзі, двигаємося до машини. Отам на горі машина. <clears throat> Отам внизу коло деревини знайшов дві копійки радянські. Ну, я їх вже не знімав. Під гору йдемо, така ямка, і дивіться, випадає шайба. От така шайба, товстелезна. Слухай, це, мабуть, або Екатерина, або Єлизавета. Товстелезна шайба. Так, ну все, вензеля видно якісь. Надо мыть. Тут должен быть всадник. Тікає. Ну, короче, отака ось шайбочка. Подубита, но монетос. Берем хабарницю, двигаємося. Елизаветка. Все, лайкос. І коло машини вже покажемо все. Що, друзі, все вже коло машини. Кум, махай. Складає апарат. Такі находки показую у кума. Три п'ятачка, кришечка срібна від часів і колпачок від люльки. У мене трохи побільше. Теж такий колпачок від люльки, два однакових, воно один і все другий. О, три царських монетки. А, не царські, дві царських імперії. Це советики. То медний советик, срібний. Медалька. Правда, убита, но женське украшение. Колечко, два гудзичка. Ну, короче, такі находочки. Срібло і в кума, і в мене є. А як срібло є, це вже хорошо.
Да.
Кому понравилось, ставимо лайки. Махай пока.
Пока всім.
До нових зустрічей на копі.